Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Я, звісно, як і ви, люблю своє місто Дніпропетровськ. Але буває, коли йдеш або їдеш по вулиці і бачиш щось таке, від чого челюсть отвисає. Так було і зі мною, коли я вперше побачив ось це – білборд з рекламою Єкатеринінського бала. Не знаю, як ви, а я за цим цирком спостерігаю вже пару років. Є думка, і не лише моя, Єкатеринінський бал – це коли ряжені і розфуфирені дніпропетровські жлоби корчать із себе аристократів.
Аромат обраності та успіху. Благодійний бал – це саме той захід, на якому не буває занадто багато розкоші. Ніяких джинсів та міні-спідниць, лише смокінги і довгі сукні. Діаманти, хутра та шампанське в необмеженій кількості.
Вчора я спілкувався з організаторами Єкатеринінського бала. Ви знаєте, ці люди твердо переконані, що вони аристократи духа і виконують благородну місію, несуть високу культуру немитим народним масам, тобто нам з вами. Шановні, шановні в даному випадку лише мовний оборот. Так от, шановні самопроголошені дніпропетровські аристократи. Можливо, ви якось закрутились там в своєму самопроголошеному аристократичному середовищі і не знаєте, що стосовно вашого балу є й інша думка. Думка тих самих немитих народних мас. Так от, зараз я вам буду її ретельно роз'яснювати. Організатори Єкатеринінського бала чомусь вважають, що їхній захід несе з собою духовність і культуру. Можливо, їм краще знати, бо вони ж у нас аристократи духу, а ми тут так собі, рядове бидло. Так от ми, рядове бидло, вважаємо, що Єкатеринінський бал – це карикатурне свято страшенного несмаку, пошлятини, кітчу і дешевих понтів. Хоча понти насправді дорогі, але від того вони виглядають ще більш дешевими.
Діаманти, хутра та шампанське в необмеженій кількості.
Зауважте, я ще слова не сказав про те, що під час війни усілякі бали виглядають, м'яко кажучи, недоречними. Поки що я говорю в цілому лише про загальну атмосферу Єкатеринінського бала. Організатори постійно підкреслюють, що вони відроджують старі, добрі дореволюційні традиції Російської імперії, когда благородные дамы и господа танцевали и в танце жертвовали на благотворительность. Короче, белая кость, голубая кровь, ваше благородие, как упоительны в России вечера.
Откуда у вас такая любовь к балу? Почему вы все-таки ежегодно его делаете в нашем городе, в день города?
Говорят, в прошлой жизни я была графиня.
А, вот от чего. <laughs> Все понятно. Бурлит голубая кровь, да?
Да, совершенно верно.
Так от, щодо відновлення традиції Російської імперії. Ну посудіть самі, бал Єкатерінінський проходить у приміщенні колишнього дворянського собрання. Минулорічний бал, і це для мене загадка, лише послухайте, був присвячений 400-літтю дома Романових. Коротше, відродження традицій Російської імперії стирчить з цього балу вухами, руками і ногами. До речі, ведучим минулого балу був Юрій Кот, він же ведучий антимайдану, він же активний діяч сепаратистського руху в Україні. І я подумав собі, а хто ще в Україні займається відродженням традицій Російської імперії? За такими далеко ходити не треба. Ну як далеко? Кілометрів за 200, на Донбас. Де відродженням традицій Російської імперії займається, наприклад, відомий історичний реконструктор Ігор Стрілок-Гіркін, де відродженням традицій Російської імперії займаються усілякі заслані до нас казачки та інші монархісти. А ще відродженням традицій Російської імперії активно займається, наприклад, один з головних українофобів Нікіта Міхалков. До речі, фото з Міхалковим висить на офіційному сайті ресторації, якою володіє королева нинішнього Єкатеринінського бала. Звісно, цьому фото хто зна скільки років і ніякого криміналу в цьому немає. У нас півміста свого часу перефоткалось з Кобзоном. Але я не бачу, щоб ці фото хтось викладав у себе на сайті. А тут королева бала поруч з одним з головних ворогів нашої держави. І нічого, нормально. А коли я вчора зауважив про це організаторам балу, вони сказали, а що тут такого, це ж просто фото, це ж історія. Тому я хочу звернутись до вас. Можливо, це я чогось не розумію, можливо, це у мене здвиг по фазі, можливо, це лише я вважаю, що неприпустимо публічній людині, королеві бала, вивішувати у себе на сайті фото з ворогом своєї держави. А вони кажуть, нормально. Ну, звісно, вони ж аристократи духа, а ми тут рядове немите бидло і нічого в цьому не розуміємо. Але продовжимо про відродження традиції Російської імперії в Україні. Цим займається ще один відомий українофоб Владимир Жириновський, який говорить, що російський флаг должен развиваться там, где он развивался при Николае II. А ще відродженням традиції Російської імперії на Україні займається оспіваний у піснях Володимир Путін. А тепер дивимось на цю компашку. Так хто у нас займається відродженням традицій Російської імперії в Україні? Ігор Стрілков-Гіркін, заслані казачки, українофоби Міхалков, Жириновський, Путін і Єкатеринінський бал. Якщо скорочено, Є-бал. Под патронатом Днепропетровского городского головы, между прочим, Іван Іванич. Враховуючи вище сказане, у мене лише одне запитання. А взагалі, для якої сторони фронту ви будете збирати пожертвування?
На жаль, час вичерпано. Сьогодні я говорив лише про загальну атмосферу Єкатерінінського бала, і то не все встиг. А ще треба розказати, як все буде проходити цього року. Тому обов'язково продовжимо в понеділок. Організатори балу. Я перечитав і передивився, мабуть, все, що є у відкритому доступі по вашому заходу. Майже за 10 років ніхто публічно не сказав на вашу адресу жодного критичного слова. Хоча про вас взагалі, окрім вас самих, не дуже писали. Тому сьогоднішню і наступні мої передачі ви отримаєте, так сказати, по совокупності за все. Єдине, що скажу на завершення. От організатори кажуть, а що взагалі в цьому такого поганого, що ми саме у такій формі збираємо на благодійність? До речі, по факту збирають копійки, але про це наступного разу. Так от, що в цьому поганого? Ну от у вас були у підлітковому віці прищі. Що в них поганого? Та нічого, хвороба віку з подорослішанням проходить. Просто прищі – це некрасиво, і все. Так от, ваш бал – це прищ на обличчі нашого міста. Маленький, але некрасивий. До певного віку його терпіли. Дехто над ним ржав, але так, ну хвороба віку, буває. Але тепер, після Майдану, під час війни, ми швидко подорослішали. Деякі прищі у нас на обличчі вже зникли. А ті, які не зникнуть самі по собі, треба видаляти. Подумайте про це. Це вам, аристократам духа, еліті нашого міста, графіням і королевам, кажу я, рядове немите бидло. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський на Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.